Перший і скандальний. Лозівські шляховики почали поточний ремонт доріг. Перший асфальт укладали на вулиці Монастирській. Проте якість ремонту не задовольнила тутешніх мешканців. Вони вчинили скандал, бо шляховики чи не наполовину позасипали ями відпрацьованим асфальтом. Чим аргументували ремонтники і як закінчилася історія, розкаже Ольга Бондаренко.
По вулиці Монастирській шляховики ремонтують дорогу. Ями пофрезували ще тиждень тому. Тепер закатують асфальтом. Місцеві жителі втручаються. Їх не задовольняє, що ремонтники насипали до ям старий зрізаний асфальт і зверху кладуть новий.
Это яма.
Вона зніметься, вона по осені все зніметься.
Та ось дивіться, лежить воно.
Що там лежить?
Того году. Ось лежить асфальт.
Квартальна Тетяна Куріна розказує, торік ями не підсипали. Таке бачить вперше. Вона певна, що з подібним ремонтом гроші підуть на вітер.
Не буде асфальта. То есть це, ну, в лучшем случае, ну, може, місяця 3-4 простоїть і все. І він підніметься. Тому що тут не залита даже, бачите, по краю смола, а там рихла поверхность.
Головний інженер «Екосану» Юрій Пшеничний пояснює, у вартості поточного ремонту заклали 5-сантиметрову товщину асфальту. За технологією можуть підсипати ями відходами фрезування.
Ями різної глибини бувають – 5-7 см, десь і 10 см. У нас заложено 5 см, тому приходиться підсипати до потрібної товщини, уплотняємо.
Це не впливає на якість, запевняють шляховики. Розказують, їх і раніше звинувачували за підсипку, але ремонти стоять. Проте після перепалок з мешканцями поступаються і чистять ями від старого фрезування. Після Монастирської поточний ремонт проведуть на вулицях Паровозній і Станіславського, кажуть шляховики. Далі перейдуть до центру міста.
У нас підготовлена дорога по вулиці Абрасімова, 155 метрів квадратних. Перейдемо, заасфальтуємо вже підготовлену ділянку там. В подальшому будемо согласовувати вже з замовником, з управлінням ЖКХ, переходимо з понеділка на центральні дороги.
Цього року місто виділило більше 6 мільйонів гривень на поточний ремонт. Капітальні робитимуть за державний кошт по вулицях Гвардійській, Кооперативній і Павлоградській. Ольга Бондаренко, Валентин Косяченко, телерадіокомпанія «Лозова».